Вітаю, любі малята! Ви тільки погляньте на цю синьооку чудо-галявинку.
Я пролісок синенький, і перший навесні сказати вам раденький: кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Вірш Катерини Перелісної.
Сонячні промінчики торкаються синьоокого проліска. Це дуже ніжна, чарівна весняна квіточка. Вона розквітає однією з найперших. Давайте розглянемо її ближче. Пролісок – це тендітна квіточка, яка розквітає на тоненькому стебельці і складається з розеточки із шістьма пелюстками. В серединці ніжна біла і трошки жовтенького. Ось так. Листочок проліска темно-зеленого кольору видовжений, вгорі загострений. Пролісок низенька, малесенька квіточка. Має дуже приємний тонкий аромат. Ось погляньте, проліски. І ось поряд крокуси. Яка квітка більша? Ну, звичайно, крокус. Он він який великий і яскравий. І серединка тут жовтенька велика. Хоча листочки, мабуть, тонші і менші, ніж у проліска. Ось вони такі з біленькою смужечкою посередині. А у проліска великий листочок, вірніше більший, ніж у крокуса. Ось він ширший і довший. Але весняні промінчики так само торкаються одинаково до всіх квіточок, які ростуть у садку, і до крокусів, і до пролісків, і до підсніжників, які вже відцвілись.
Дітки, а спробуємо намалювати проліски. Для роботи нам знадобиться папір, водичка, гуаш, синя, зелена, жовта, пензлик, коктейльна трубочка, розділена з одного боку на 6 частинок, ватна паличка і листочок, позичений у квітки пролісок, серветка. Починаємо працювати. Спочатку зеленим кольором, пензликом намалюємо тоненькі видовжені стебла проліска. Щоб намалювати проліскові листочки, у якості штампика використаємо натуральний листочок квітки проліска. Густо змащуємо його гуашевою зеленою фарбою і, прикладаючи до листочка, промакуємо серветкою. Закінчуємо штампувати, прибираємо робоче місце, витираємо ручки вологою серветкою. Далі розрізаною трубочкою зображуємо квіти. Гуашеву фарбу краще покласти у тарілочку, тоді буде зручніше її набирати на розрізану трубочку. Штампуємо по стебельцю, створюючи такий чарівний пролісковий кущик. Серединку малюємо жовтою або білою фарбою за допомогою ватної палички. Ось така краса у мене вийшла. А на фото ваших малюнків ми з нетерпінням будемо чекати у групі. До побачення, малята! На все добре!